Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження у нас. Це Audi A п'ять, купешна, дволітровий бензиновий двигун, е, автоматична коробка передач, повний привід. Автомобіль у нас з Америки, пошкодження було по капоту, невелика прим'ятість і все. Геометрія автомобіля не постраждала, все ціленьке, в чудовому як візуальному, так і технічному стані, взагалі без зауважень, без зауважень, з рідним пробігом сімдесят сім тисяч кілометрів, з топовою оптикою, на гарних легкосплавних дисках, взута новенька літня гума, кузов рівненький, як струна, всі зазори, повний безключовий доступ. Такий ось салончик, чорна шкіра, є люк. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання сидінь з пам'яттю та підігрівом, мертві зони, електронна приборна панель. Заводиться автомобіль чудово, ніяких помилочок немає. Є камери триста шістдесят, двозонний клімат, мультикермо шкіряне та багато інших корисних та зручних у використанні опцій. Запрошуємо вас, друзі, на огляд та тест-драйв даного авто. Також ви можете його придбати в кредит або лізинг. І ще у нас є trade-in. Чекаємо саме на вас.